Вродливі і чарівні, задоволені собою наші всі випускники. Кажуть, ніби ви колись були, теж колись маленькими, і до школи вас водили татусі із неньками.
Та не вірю я цьому. Ви хіба не бачите? Це ж не хлопці, козаки, богатирі красені.
Поряд з ними випускниці дуже милі, знаєте. Краще, ніж у нас у школі, ви ніде не знайдете.
Скільки книг ви прочитали і екзаменів здали, скільки зошитів списали, <clears throat> мабуть, мільйонів три.
Я не можу уявити, я не можу уявити, як такі ось, ось дяді й тьоті мо, можу так за парту, можу так за парту сісти, не злома, не зламавши собі ногу.
Вже контрольних не писати і не слухати дзвінка. Вам вершини підкоряти, вас чека нове життя.
Перший клас вам всі бажаю і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя й зла.